Маємо, наприклад, відставку зараз Тараса Креміня. Чому було не продовжити просто йому термін перебування на посаді? Я знаю.
Ну, я подавав відповідний закон, його влада не винесла в зал. Вони його не любили, але про це не казали. Вони полюбили актора Завальського, особу, яка до вашого колеги-ведучого на іншому каналі казала «пан Сережа, пан Сережа». От, і це було дивно дивитися, особу, яка призначення якої суперечить закону, тому що він не має досвіду правозахисної діяльності і взагалі не готовий до цієї позиції. Це компрометація самого органу. Може, він там хороший актор, ніхто цього не заперечує, але я не переконаний, що він хороша людина, якщо настільки безвідповідально рветься очолити організацію, від якої залежить втілення закону про державну мову в Україні в життя. І те, що вони зараз почали робити, це запрошувати до співпраці, ну, молодих талановитих українців, активістів, ще не призначивши самого Завальського за те, щоб вони підписали листа на його підтримку. Все це виглядає ганебно, псує репутацію цим активістам, нищить орган. І взагалі в умовах, коли дійсно Україна знаходиться в умовах війни, виглядає просто нечесно і не по-людськи.